Ребят, топ контент. Попав до мене такий павербанк в руки. Дивіться, какой. Дивіться, какой. І тут у нас а, акумулятори розові, схожі на Samsung. Дуже схожі на Samsung. Значить, дивимося. Ось тут в нас буде три акумулятора стоїть. А отут ще два акумулятора. Ось вони. Я їх розібрав ось. Ось тут вони стояли в нас. І ми їх зараз будемо тестувати. Будемо тестувати. Будемо тестувати. Так. Зараз будемо тестувати. Як їх тестувати, не знаєш? Як тестувати акумулятори? Як правильно затестувати акумулятор? Ось він такий. Красавець такий. Беремо шило. Дома не повторять. Хто бачив акумулятор на вертілі? М? Ви бачили таке? Диви? Оце я понімаю акумулятор. О!
І над огню. Як сосиски на шампур.
Кому надо продовження, продовження, частина друга в профілі є.